Привіт всім! Ви на каналі Зупини її. І сьогодні я буду давати нове життя старенькому кріслу. Поділюся своїм досвідом та факапами. А їх у мене є, повірте.
Отож почнемо. Це крісло, з яким я буду працювати. Мабуть, трендовий колись червоний колір та купа подушок. Що мені подобається, то це його форма. В подальшому стане зрозуміло, що це і плюс, і мінус одночасно. Найдовготриваліший етап – розібрати та зачистити всі деталі крісла для майбутнього перевтілення. З усіма додатковими накладними елементами я вирішила попрощатися назавжди. Так крісло стане сучаснішим та візуально легшим. Також однією з ідей редизайну цього крісла було використання всіх його рідних частин, якщо це, звісно, можливо. В процесі розбору крісла я не завжди дотримувалася правильної логіки. Це я вже потім зрозуміла. Видаляю всі скоби. Знімаю ніжку і знову видаляю скоби. Цього разу з фанери. Зізнаюсь, процедура не з приємних. Всі гайки, болти, шурупи я вирішила почистити. Для цього спочатку помістила їх в розчин оцту і залишила на добу. В деяких місцях я просто виривала якісь деталі. Так краще не робити, бо можна потім не зібрати все докупи.
І знову скоби. Добре, що у татовій майстерні знайшовся такий інструмент. На класичні плоскогубці не схожі. Якщо знаєте, як він називається, напишіть в коментарях. Далі зачищаю сидіння від старого поролону. Ось тут на моменті зйому чохла зрозуміло, що у мене будуть проблеми при його заміні, але про це трішки пізніше. Вигляд, звісно, не з приємних. Зняла старий поролон і вирішила трішки зачистити проблемні місця, просто зрізавши пінопласт ножем. А ось і каркас. Скажу відверто, що я була здивована побачити, що весь каркас крісла виготовлено з пінопласту. Повернемося до історії з оцтом та очищенням елементів кріплення. Іржа прямо з легкістю з них змилася, але я вирішила прополоснути всі деталі у воді, і як тільки я їх витягла, на них усіх проявився ржавий наліт. Не знаю, чи це хімічна реакція, чи без контакту з водою сталося б те саме, але прийнято було рішення відшліфувати всі гайки та болти наждачним папером. Взяла триста двадцять гріт. Далі я почала працювати з ніжкою, вимила, також злегка прошліфувала її. Обрала звичайну аерозольну фарбу чорного матового кольору. Перед її нанесенням обезжирила поверхню. Красивий кадр, правда? Зелень милує око, але прошу, не робіть так, не ставте предмет, який фарбуєте, на траві чи досить близько до неї. Ящик, на який я поставила ніжку, допоміг, щоб до неї не доторкалася трава, але я не врахувала, що в траві повно комах, які з радістю візьмуть участь у процесі фарбування. Тож вийшло не без погрішностей, наношу другий шар.
Перейдемо до пошиття чохлів. Слід сказати, що крісло я переробляла, поки була у селі в батьків, тому і швейну машину, майже вдвічі старшу за мене, довелося орендувати у бабусі. Це було не дуже зручно, але реально. Викрійки я зробила на основі старого чохла, і тут, звісно, теж була помилка. Взагалі, обрана мною тканина саме для цього крісла не дуже підійшла через його специфічну форму. Окрім тканини, для роботи над кріслом я придбала ватин, поролон нуль цілих п'ять десятих сантиметра, синтепон, а також я мала поролон товщиною два сантиметри. Подушку зі спинки крісла я теж вирішила прибрати, тому мені потрібно було зробити її м'якою та комфортною. Для цього з поролону товщиною нуль цілих п'ять десятих сантиметра вирізаю дві деталі, одну чітко по формі, іншу на півтора-два сантиметри більшу. Використовувала спеціальний меблевий клей, він досить рідкий і виробник рекомендує два варіанти його нанесення – розпилювачем та щіткою. Я обрала щітку і сто разів про це пожалкувала. Він швидко сохне, а разом з ним і щітка. Тож я наклеїла спочатку частинку, яку вирізала за розміром, а потім більшу та загорнула краї. Клейовим пістолетом зафіксувала картонну планку на тканину, після чого приклеїла тканину до спинки. Я хотіла здешевити вартість цього проєкту, саме тому придбала войлок замість поролону. Тому першим шаром обклеюю каркас крісла войлоком. Другим шаром став синтепон. Далі готую сидіння для подальшої обробки.
На сидіння приклею один лист поролону, адже тут ще буде подушка. Роблю все за аналогією попередніх елементів, вирізаю трішки більший за основу лист та загортаю краї. На сидінні тканину фіксую скобами для надійності з трьох боків. Ви бачите розібрану подушку для сидіння. Довго думала, що робити з товстим меблевим поролоном. Купувати новий було нераціонально та досить дорого. Тож прийнято було рішення прати. Сох він у мене три дні в тридцятиградусну спеку. Також було прийнято рішення її трішки зменшити, тож приміряю розмір та відрізаю зайве. Щоб подушка була зручнішою, обклеюю з обох боків двохсантиметровим поролоном. Тут, звісно, теж була помилка, адже я не врахувала збільшення ширини подушки мінімум на три сантиметри. Нагадаю, викрійки я робила на основі старих чохлів. Врятувала мене звичка закладати додатковий сантиметр два про всяк випадок, бо я себе знаю. Додала шар синтепону, щоб через чохол не було видно стиків та нерівностей. І важливий момент – примірка чохла. Насправді таких примірок було три, і всі три рази я щось перешивала. Як і подушку, ви вже, мабуть, про це здогадалися. Вся справа в тканині, адже її еластичні властивості набагато нижчі, ніж у старому варіанті. Вважаю це найбільшою помилкою, адже в результаті вона вплинула на зовнішній вигляд крісла. Деякі шви мені довелося доводити до пуття вручну вже після того, як я одягла чохол на каркас крісла. Вирівнюю та фіксую скобами спинку.
Далі повертаю назад шурупи та фіксую скобами тканину на підлокітниках. Як же довго я розгладжувала та вирівнювала цю тканину. Ось результат моїх старань. Закручую гайки. Сидіння я вирішила закріпити на рідкі цвяхи. Вони досить міцно тримають, та й насправді я не мала жодної ідеї стосовно того, як туди забили звичайні цвяхи. І фінішна пряма. Закриваю тканиною всі частини крісла, що залишилися відкритими. Для цього використовую степлер зі скобами. Подобається мені з ним працювати, все швидко, як я люблю. Встановлюю на своє місце ніжку та фіксую її.
Готові побачити фінальний результат? Робота над кріслом зайняла в мене п'ять днів, і попри деякі недоопрацювання, я задоволена результатом. А як вам?
Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. І головне, друзі, надихайтесь, не зупиняйтесь.